Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми покажемо вам новинки від Nike, а саме моделі Tempo. У нашому магазині є різноманіття не тільки серед моделей, а й серед їх кольорів. Тому сьогодні ми подивимось, чим нас потішив у цьому році Nike і які кольори нам подарував для моделі Tempo. Підписуйтесь на канал, щоб прокачувати свій мозок корисним контентом спортивної тематики. А ми починаємо. Що ж, перед вами Nike Tiempo Legend дев'ять у категорії Academy. Ми дуже багато розповідали про цю модель у минулих відео, порівнювали їх із попередниками, дивились і на футзалки, і на сороканіжки, але десятої моделі поки що немає. І взагалі невідомо, чи буде вона колись. Тому ми розповімо про нові кольорові рішення, які Nike випустив за цей рік, та нагадаємо вам деякі цікаві моменти. Для тих, хто, можливо, ще не знає або забув, варто сказати, що Tempo – це суто шкіряна модель, яка добре підходить на широку чи якусь нестандартну стопу, адже шкіра добре тянеться, і саме для таких людей ця модель досі існує, і завдяки цьому вона досить популярна. Давайте почнемо із темного кольору. Здається, і що ж змінилося? Таке саме питання я задав у шоурумі, коли мені їх показали. А потім я придивився і зрозумів, що минулі темні Tempo були з синіми акцентами та сірими. А зараз ми маємо золотий свуш, лого та надпис Tempo. Нагадаю, що шнуровка у цієї моделі взагалі у Tempo Legend дев'ять навіть у самій топовій версії Elite з одинарними отворами. А це реально гірше, ніж подвійні отвори, тому що різниця у щепленні шнурків та фіксації ноги реально помітна, тому майте це на увазі. Переходимо до наступної кольорової гами, а саме діаметрально протилежного кольору – білого. Дуже цікаве поєднання з ніжним, чи то кораловим, чи то персиковим відтінком. Я ж хлопець, тому ви вже там пробачте мені якісь неточності. Ізюминкою поєднання кольорів є жовтий свуш. А із маленьких підкреслюючих нюансів це шипи коралового кольору та точки на зонах щеплення. Пам'ятаєте, коли ця модель тільки з'явилася у світ, усі дивувалися змінам у моделі Tempo, адже вони завжди були фактурними і не було ніяких технологій щеплення, а тут все навпаки, фактуру прибрали і додали зону щеплення. На дотик вона наче наждачка і реально дає результат, повірте. Перейдемо до останнього кольорового рішення нашого сьогоднішнього огляду, а саме до ось такого незвичайного м'ятного кольору. Вони взагалі не підпадають під ті рішення, які ми дивилися до цього, тому що вони мають ось такий незвичайний принт. Основні кольори, які дуже помітні, окрім м'ятного, це салатовий та помаранчевий з чорним свушем. Дуже стильні, кидаються у вічі зразу ж, а це означає, що на полі вас помітять усі.
Ця кольорова інтеграція суто для людей, які полюбляють увагу до їхнього взуття. А якщо говорити про підошву та шипи, то вони також виконані у основних кольорах саме цього концепту. До речі, підошва у Tiempo Legend дев'ять дуже стильна сама по собі. Усі ці ребра виглядають дуже соковито, але це ще й технологічна підошва, адже шипи тут з покращеним зчепленням та продуманим розташуванням. Друзі, а що ви можете сказати про ці кольорові рішення? Яке вам сподобалося найбільше? Давайте так, напишіть, будь ласка, у коментарях відповідь на це питання, а також відгукніться ті, хто взагалі до сих пір грає саме у моделі Tempo. Не забудьте підписатись на наш канал, а також зайти подивитись на наші товари у онлайн-магазині Soccer Shop, посилання на який у коментарях. Не забувайте, що в нас працює дуже крутий шоурум у Києві на Печерську, у який ви можете прийти та вибрати, що забажаєте на самий різний смак. На цьому ми з вами прощаємося, але зовсім ненадовго. Всім пока!